Радіо UA Чикаго.
Так, друзі, вітаємо вас знову на хвилі радіо UA Chicago. Мене звати Дмитро Галан, і поряд зі мною, якщо ви нас дивитеся, ви її впізнали. Якщо ви не дивитеся, я вам її представлю. Це Уляна Воян, Rich Woman USA, туристичний агент, підприємець, блогер та багато-багато всього іншого. Але сьогоднішній основний вектор для нашої розмови – це буде саме туристичний бізнес і подорожі. Уляно, доброго вечора.
Всім привіт, всім доброго вечора. Дуже дякую за запрошення мене сюди, до вас, в студію.
Для нас велика честь приймати таких людей, пані Уляно. Ви в нас в студії вже не вперше, ви були, але це 2 роки тому було.
Десь так, десь 2 роки назад.
Що тільки не відбулося в тому світі за ці 2 роки, таке враження, ніби пройшло цілих 20 років, але ми спробуємо хоча б якісь певні моменти обговорити.
Це точно.
Я сказав, що ви є туристичний агент, так? І знаєте, це таке поняття, яке, напевно, не кожен зможе розшифрувати. Хто такий той туристичний агент, що він робить, він хоче з мене грошей, чи <laughs> ну, як взагалі ось це поняття туристичний агент ви могли б пояснити нашим слухачам, чим ви займаєтесь? Розкажіть.
Я багато чим займаюся, але так як ми сьогодні говоримо про туризм, то взагалі туристичний агент я за освітою. Я у Львові навчалася на менеджмент туризму і працювала 8 років в Україні в туризмі.
Угу.
Тому я починала від помічника менеджера, від старшого депо слеш, абсолютно пройшла всі ланки, які можливі у туризмі. Турагент – це людина, по-іншому ще дуже мені подобається саме в Америці travel advisor, туристичний порадник.
Не agent, а advisor.
Це можна говорити коректно, є і travel agent, і travel advisor.
Окей.
Advisor, я в слові advisor бачу, власне, ту цінність, яку дає туристичний агент. Туристичний агент – це чітко людина, котра може забронювати будь-яку туристичну послугу і за те, що вона зробила це бронювання, отримати комісію, яка завжди включена у вартість. І якраз і люди часто мають таке хибну, знаєш, міф такий, що якщо я буду обслуговуватись туристичного агента, мені прийдеться оплатити екстра гроші. Але це, бачиш, це так, як я колись думала про страхування.
Є таке, я сам так думав. <laughs>
От зараз був період страхування, я оформляла страхування через агента, я жодної копійки не заплатила за це, тому що їм платить компанія, в якої вони, власне, вибирають продукт для клієнта.
Так.
Так само абсолютно у туризмі. Послуги турагента є безкоштовні, вони вже включені у вартість продукту, який купує людина. Тому кожна людина, яка їде на відпочинок, вона може бути сама собі турагент. Як правило, це завжди є, коли люди бронюють тури на Expedia, на Booking.com, ще десь на онлайн-платформах. Вони ж ті самі туристичні агенти, вони витрачають свій час, роблять бронювання, оплату, слідкують за всім, чи не змінився переліт і так далі. Тільки вони за це не отримують кошти. Турагент робить абсолютно все те саме, Тільки він отримує за це кошти. І
Тобто не Expedia, не Google.com, а турагент отримує.
так, нам, наприклад, от ти хочеш їхати кудись, летіти на Домініканську республіку.
Угу.
Взагалі-то по статистиці людина на підбір туру, якщо вона бронює сама собі тур, витрачає приблизно 22 години свого життя. Так, це офіційна статистика.
22 години. Вау.
Тому чому не дати це завдання людині-професіоналу, яка дуже часто обійшла ті курорти своїми ногами, попробувала їжу в ресторанах, поспала на тих ліжках, знає, що, де, кому підійде, зекономити свій час і не переплатити. Плюс дуже часто, так як турагенти мають доступи до усіх supplier ів, це називається, Сполучених Штатів Америки, і не тільки міжнародних, всесвітньо відомих брендів, дуже часто ми можемо надати навіть кращу ціну, ніж є в тій самій Expedia або на будь-якій онлайн-платформі.
Ну, це дуже цікаво. Мені сподобалося, як ви сказали, travel advisor.
Advisor, порадник.
Тобто людина радить, людина, швидше за все, зі свого власного досвіду, будучи в тому чи іншому місці, вона може порадити щось.
Так.
Часто ми їдемо кудись вперше, ми не знаємо, де поселитися, чим летіти, чи не летіти взагалі брати власну автівку. І тут слово advisor ідеально підходить. Я так розумію, оскільки ви є туристичний агент, то ви в цьому бізнесі вже об'їздили дуже багато, ви знаєте дуже багато. І цікаво, от якщо брати Сполучені Штати, ви, напевно, в кожному штаті вже були?
Ні, я ще була не в кожному штаті, ні.
Як то так?
Ну так.
<laughs>
<laughs> Але в багатьох була, ще не у всіх, до речі. Ще одна хибна думка, що туристичні агенти мають подорожувати.
Так.
В команді людей, яким я допомагаю успішно розвиватися в туристичній індустрії США, не тільки США, Великобританії, в Ірландії також в нас є багато людей, які не мають можливості виїжджати за межі Америки. В той час вони дуже гарно, успішно продають ту саму Мексику, Арубу, Домінікану, Карибські країни, які найбільшим попитом користуються. Чому? Тому що кожен supplier, з яким ми працюємо, кожен партнер, кожен туроператор, вони зацікавлені нас навчити. Вони для нас роблять різноманітні онлайн-тренінги, офлайн-тренінги. Наприклад, в листопаді я своєю сім'єю, ми були у Мексиці в готелі «Іберостар». Я, приїхавши з нього, минулого тижня підготувала детальну презентацію про цей комплекс, тому що там є нюанси, там на території 5 готелів є, і треба знати, який готель кращий, гірший і так далі. І ми робили навіть україномовний тренінг з презентацією повністю детальний. І людина, побачивши цей тренінг, їй не обов'язково бути в цьому готелі, вона прекрасно його продасть. І саме через те, що у нас є не тільки я одна, а я співпрацюю з багатьма турагентами, в нас є своя навіть платформа, свої закриті чати, де ми залишаємо відгуки, коли хтось десь є, Ми скидаємо туди фотографії, відео і пишемо плюси, мінуси, тому інші люди навіть не повинні бути там особисто, щоб продавати це.
Тобто перефразуємо або з свого власного досвіду, або з досвіду тих колег, партнерів, яким ви довіряєте.
Інших. Так. Так.
Добре. Скажіть, будь ласка, куди зараз люди найбільше подорожують, куди вони зараз найчастіше їдуть, куди вони хочуть їхати, де ці місця?
Тут треба розділяти хочуть і можуть.
Добре.
Тому що не всі можуть їхати за межі Америки.
Угу.
Тому, якщо поділити людей на дві категорії, одні, які можуть подорожувати за межі Америки, звичайно, що найбільш популярними, як завжди, це є країни, ті, які є відпочинкові, ближче до Сполучених Штатів Америки, тобто це є Мексика, це є Карибські країни. Якщо ми йдемо по ціновому діапазоні, Мексика, Домінікана плюс-мінус на одному рівні ціни, потім йде Ямайка, потім йде Аруба, потім йде Сент-Люша і інші острови Карибського басейну. Чому вони популярні? Тому що через те, що це такі масові напрямки, туди, як правило, є перельоти без зупинок, прямі перельоти.
Угу.
Це дуже важливо людям, особливо тим, які їдуть з дітьми, бо все-таки не хочеться десь там чекати на пересадки і так далі. Тому серед людей, які мають змогу виїжджати за межі Америки, це ті напрямки, плюс круїзи. Я зауважила, що українці саме почали частіше їздити у круїзи, тому що якось ця ніша, я вже тут в Америці займаюся 4,5 роки туризмом, не було так запитів раніше, як є зараз на круїзи, тому що багато хто об'їздив вже карибських багато країн і хочуть щось нового. Круїз – це щось таке взагалі надзвичайне.
Як на іншій планеті побувати.
Тому так, і це такий, знаєш, тип відпочинку, коли ти їдеш, ти ніби є на одному лайнері, але він ж пропливає на різні острови чи різні країни, і ти за одну подорож можеш відвідати декілька країн чи декілька островів, тому це такий дуже гарний тип відпочинку.
Угу.
Хто любить активний тип відпочинку, наприклад, мій чоловік, він не до пляжу. Він взагалі не вміє <laughs> лежати, релаксувати, розслабитися.
То так всі чоловіки.
Тому більшість я подорожую сама.
<laughs>
Але от хто любить актив, в круїзі вийшов в порт і пішов гуляти чи на екскурсію. Хто не хоче, той залишається на лайнері.
І кораблик собі поплив, а ти лишаєшся в тому порті.
<laughs> Ну, буває. А ті люди, які не можуть виїжджати за межі за Америки, ті, котрі приїхали по програмі U4U, чи були на момент початку війни, по візах, залишились по TPS, звичайно, що ці люди вибирають материкову частину Сполучених Штатів. Якщо ми говоримо про місця, де тепло, це Флорида, так, для відпочинку сімейного, або ж летять у Пуерто-Ріко, або ж летять на Гаваї. У мене зараз є колега, яка зі мною працює в туристичному бізнесі. Вони після вчора якраз прилетіли в Пуерто-Ріко.
І вона це все показує в себе в соцмережах, і вони є тут по програмі U4U.
Чекайте, чекайте, дивіться. Гаваї – це є штат Америки, і Аляска так само.
Так.
Пуерто-Ріко – це є територія ніби підконтрольна Америці, але я багато чув, що все ж таки це великий ризик летіти.
Територія. Так. Я більше чула про Virgin Islands, що там можуть потребувати, хоча теж територія, яка Virgin Islands, якби територія Америки, мало би бути там все окей, але я неодноразово чула чутки, хоча сама особисто я не мала там клієнтів.
Угу.
Пуерто-Ріко це, ну, я знаю дуже багато людей, які туди літали, навіть котрі взагалі нелегально знаходяться в Америці.
Зовсім без документів, так.
Там ID, тобто ти летиш так, як ти не проходиш паспортний контроль, ну, що тебе випускають з країни і потім ти прилітаєш там в міжнародний аеропорт.
Окей.
Це так, як domestic flights, там ID.
Клас. Багами так само?
Ні, Багами це вже потрібно грін-карту або так.
Це Багами так гарно звучить. Але я думаю, що то людей потішить, що вони можуть полетіти в Пуерто-Ріко, бо кого не спитаєш, на Флориду, на Флориду.
Та.
Зрідка десь хтось в Каліфорнію може полетіти, але там не так, можливо, тепло. Тому Пуерто-Ріко класний, класний варіант. Уляно, ми з вами нещодавно були на одному спільному заході. Я хотів би теж про це зараз поговорити. Буквально позавчора, в суботу. Це було в суботу. Ви тут в Чикаго організували таку досить потужну, гучну, не скажу забаву, хоча це була забава.
Так.
Це була така вечірка, де ви зібрали дуже багато своїх, я так розумію, друзів, знайомих, ті, які разом з вами в цій індустрії працюють. Розкажіть, що це було для наших слухачів, бо вони ж там не були, мені пощастило, я там був, а вони не були. Що це відбувалося?
Взагалі, це все дуже, ідея виникла дуже-дуже спонтанно. Наша компанія, з якою ми співпрацюємо, кожного дня організовує в різних містах Америки тренінги. І один з таких тренінгів був у нас, зараз у нас грудень, напевно, що це був жовтень. Так, це було 20 жовтня у Чикаго. І ми відвідували цей тренінг, перед цим тренінгом ми робили собі бранч, і ця ідея виникла там. Спочатку ми хотіли між людьми, які співпрацюють в нашій команді, в туризмі, зробити Secret Santa, просто дарувати подаруночки один одному. А потім це перетворилося, а чому не зробити такий, знаєш, як в Україні, корпоратив?
Так.
І ми вирішили це зробити, і зійшлися не лише всі зорі, а зійшлися всі люди. Це найголовніше. І все вийшло дуже легко. Ми дуже швидко, легко знайшли чудового ведучого, чудового діджея. Ти був, ти бачив, зал чудовий, прекрасний, новенький.
Санта-Клаус був справжній.
Санта Клаус, ельфи, воно все от склалося. Це складається тоді, коли правильні люди, мабуть, що є, і взагалі якась правильна енергія. І ось ми зробили такий корпоратив для нашої туристичної команди. Там не були люди, які не є в нашому бізнесі туристичному.
Угу.
Там були виключно люди, які є в туристичному бізнесі, і кожен мав право з собою привезти одну людину. Хтось чоловіка, хтось подругу, хтось там Хто в кого є.
Як ви зрозуміли, я був тою одною людиною, <laughs> яку привели. І насправді я дуже задоволений і сподіваюся, що наступного разу, коли ви будете це організовувати, я вже буду не тою одною людиною, а той, хто когось приведе з собою ще додатково, тому що насправді це було так цікаво поспілкуватися з людьми, і всі на позитиві, всі так в хорошому настрої. Відчуття є, що людям подобається те, що вони роблять, вони задоволені від свого життя. Це так не часто зустрінеш в Америці, щоб людина реально кайфувала від кожного свого дня. Не йшла на роботу похмура, без настрою, а просто їй подобалось те, що вона робить. Ви таких людей зібрали, я так розумію, що ви їм і цю дорогу показали. Та? Ви були тою першою, хто пішла в цю...
Не я першою було.
Не ви. А хто? А як це було?
Першою була ще одна українка. Тобто є компанія величезна.
Угу.
На даний момент 122 тисячі агентів є в нашій компанії.
120, вау.
Це найбільша у світі туристична хост-агенція. В основному вона працює у Америці, у Великобританії величезна частина, десь більше як 20 тисяч агентів є в Ірландії. На наступний рік ми виходимо також в Канаду, в Німеччину і ще декілька європейських країн. Так ось, не я була першою українкою, котра почала співпрацювати з цією компанією. Була моя колега Яна, яка мені запропонувала цей бізнес, і я їй одразу не повірила і дуже хамсько їй відповіла на Фейсбуці.
А яка була відповідь, скажіть, будь ласка?
Я просто за тиждень, я завжди шукала в Америці можливість працювати в туризмі, тому що я в Україні 8 років пропрацювала.
Угу. Ваша спеціальність, так?
Я знаю все, і я це люблю. Коли я тут почала звертатися, я приїхала з туристичною візою, без дозволу на роботу, в рожевих <laughs> окулярах. І коли я тут почала звертатися до турагентів, які вже тоді рекламували свої послуги на Фейсбуку, з мене так насміхалися легенько, який туризм, ти що, там ні освіти, ні мови в тебе нормальної, немає, ні нічого. І пізніше, вже коли я народила свою донечку, я далі шукала можливості бути в цьому туризмі. І мені запропонувала одна моя знайома типу туристичний бізнес, куди я зайшла, а виявилося, це туристичний клуб. До речі, зараз на ринку теж є деякі туристичні клуби, і люди путають часто нас з ними, тому що це кардинально інші речі.
Угу.
Туристичний клуб, в той, який я зайшла, це був сайт, ти реєструєшся в бізнесі, платиш якийсь там реєстраційний внесок, мені здається, потім $100 в місяць кожен місяць. Ці $100 перетворюються тобі в поінти, які ти можеш використовувати на свої подорожі, на ті послуги, які пропонує ця компанія в той місяць. Тобто ти заходиш на сайт, що є, ти можеш брати для свого використання.
Угу.
Тоді в мене на руках була півторічна дитина, я не шукала можливості, де мені їхати, я шукала можливості, як я можу іншим бронювати тури, допомагати їм підбирати відпочинок і заробляти комісію. І я зайшла в цей туристичний клуб, я одразу за тиждень вийшла, і тут мені пише Яна на Фейсбук: "Добрий день, я бачу, у мене в профілі на Фейсбуці пише, де я працювала у Львові". Вона, відповідно, бачила, що я була з туризму.
І вона: "Добрий день, я тут хочу вам запропонувати туристичний бізнес". Ну, і я відповіла: "Хто ви така, чому взагалі мені пишете? Я вас не знаю, вистачить мені ваших туристичних бізнесів". І це було таке перше дуже жорстке ні.
Ви вже були дуже, дуже злі, так?
А потім я почала дивитися за цією людиною, спостерігати. І через місяць я сама їй написала: "Я хочу спробувати". Це було 4,5 роки назад.
І я так розумію, ви спробували і до цих пір пробуєте, і вам дуже подобається той смак.
Та.
І от, власне, дуже велика команда у вас вже є тут в Чикаго і, я думаю, по всій Америці туристичних агентів, які працюють в цій індустрії. Чи може наш зараз слухач, почувши вашу історію або подивившись на вас, на ваш інстаграм, тому що у вас досить, досить, досить цікаве життя, ви постійно в русі, ви постійно десь є. І чи може він так само себе або вона спробувати в цьому бізнесу? І що для цього потрібно?
Кожен може себе спробувати в цьому бізнесі, як ти сказав. Те, що я найбільше ціную, це атмосферу, відкритість, щирість і людяність в нашій команді. І взагалі в нашій, це є якби концепція взагалі нашої компанії. Ми за дуже екологічний бізнес, дуже правильний бізнес. І ти бачив на нашому івенті люди різні. Хтось з trucking у, хтось з real estate, хтось з education, з освіти, хтось з медичної сфери. Люди абсолютно різних професій. І дуже багато в нас є людей, які вже вжилися в Америці, які тут 10-15 років, яких тут вже все взагалі нормально.
Ну так.
Але люди, знаєш, що мені говорять? Нам стало скучно в тому житті. <laughs> От там хтось в safety працює, ну працює вже роками, і щось хочеться нового. Подорожі – це таке, що кожному хочеться. Тому будь-яка людина може бути в цьому бізнесі. І це не означає, що ти маєш кидати те, чим ти займаєшся, і ставати туристичним агентом. Більшість людей беруть цей бізнес для себе, тому що ми всі подорожуємо, наші родичі подорожують, наші друзі подорожують. І дуже часто ми просто цю комісію, яку би ми могли покласти собі в кишеню, залишаємо на тих сайтах, де ми робимо бронювання. Тому це актуально, кожен може звернутися до тебе за контактами, так, і зареєструватися в компанії, спробувати себе і вирішити, чи це для нього, чи це не для нього. Хтось бере цей бізнес виключно, щоб дешевше самому подорожувати. В плані як дешевше, щоб ця комісія йшла тобі у кишеню. Хтось хоче стати професіоналом і дійсно розвиватися активно в цьому, заробляти комісію, професійно обслуговувати людей. Різні. Хтось хоче просто бути от на таких івентах і просто оточувати себе класними людьми.
Нетворкінг, так?
Так.
Скажи, будь ласка, Уляно, а тут у нас, до речі, є деякі певні коментарі.
Я, можливо, пізніше їх зачитаю, тому що, я думаю, їх потрібно лишити на завершення. Про гроші давай поговоримо, про заробітки, тому що все гарно звучить, але люди, якщо мають вже якусь певну роботу, їм що потрібно?
Угу. Так.
Частково заходити, поетапно заходити в цей бізнес, part-time, чи вони мають повністю лишити все, що вони роблять, і піти з головою?
Ні в якому разі.
Як це правильно зробити?
Ні в якому разі нічого не залишати. Це не фінансова піраміда, це не магічна паличка, це не щось, де я вам пообіцяю, ви завтра будете мільйонерами. Ні. Це гра вдовгу, скажімо так. Якщо в нас є дві компанії, так? Перша компанія дозволяє ставати туристичним агентом, туристичним адвайзером, продавати тури, заробляти комісію. Друга компанія дозволяє продавати бізнес.
Угу.
Тобто, маючи людей, які би хотіли бути в цьому бізнесі, продавати їм цю можливість і теж отримувати за це дохід. Відповідно, кожен собі вирішує, чим людина хоче займатися. Що мені дуже подобається, що в нас немає якоїсь примусівки, що ти мусиш бронювати тури, чи мусиш на якусь суму бронювати тури, чи ти мусиш продавати бізнес. Ні. Хтось концентрується більше на продажі турів, хтось концентрується більше на продажі бізнесу, хтось робить і то, і то. Заробляти можна, в принципі, одразу, в залежності, що ти вибереш, але, звичайно, щоб навчитися продавати тури, треба пройти певні програми навчальні. Тому що ну, навіть nail specialist не стане, якщо ти купив курс по нігтях, ти завтра не почнеш ідеально робити нігті. Тобі треба попрактикуватись, набрати знань. У нас все для цього є. У нас є програми спеціально розроблені, навіть є українською мовою, де ми за руку ведемо. Хто має мету вийти на full-time дохід, це, звісно, що можливо. Скільки часу на це потрібно? Я тобі наведу приклад моєї колеги, яка з 1 грудня звільнила свого боса.
Звільнилася.
Yeah, she fired her boss.
О.
Це американці мають таке. Вона звільнилася з роботи просто, тому що цей бізнес їй повністю вже дає full-time дохід. Вона працювала в медичному офісі 10 років, medical assistant Нью-Йорку на Манхеттені. Вона десь півроку назад, може трошки більше, перейшла на 3 дні робочих і зараз вже просто мала змогу звільнитися. Через це, що всі ми хочемо свободу в першу чергу. Якщо ти можеш працювати з дому, ти можеш подорожувати. Вони були в Нью-Йорку, в мене в Чикаго. Ми хочемо всі цього. Цій людині конкретно, яка має сім'ю, має сина, має чоловіка, працювала full-time 6 днів в тиждень у медичному офісі, мала реально ввечері 2-3 годинки, поки вона приїхала з Манхеттену додому, попрацювати над цим бізнесом, це зайняло 3 роки. Тобто людина 3 роки, за 3 роки змогла повністю вийти на такий дохід, який вона хоче, І сама працювати на себе. Хтось це робить за рік, хто має більше часу. Наприклад, в нас є агент Ліля з Техасу, теж українка, яка мама є дівчинки, вона доглядає за якби донечкою своєю, вона на full-time дохід вийшла за рік часу. Все залежить, скільки ти маєш часу вкластись. Найголовніше – це час.
Класно, слухай, це щось таке, ніби як мрія якась звучить, тому що от всі, кого не запитаєш, що ти хочеш робити, які тебе плани, хочу подорожувати, хочу кудись їхати, хочу те, хочу те. І зазвичай це просто як щось таке, як luxury, якесь проведення часу, не кожному це дано, десь там раз на рік поїхати.
Угу.
А виявляється сьогодні з розмови з тобою, що цим можна навіть жити, допомагати іншим людям, самому подорожувати, на цьому заробляти. Ну, щонайменше, просто не втрачати ті гроші, які ми втрачаємо, коли бронюємо на google.com чи на Expedia, чи будь-де інде. Ми можемо просто хоча б собі ту комісію брати, а не віддавати гегемонам, які і так достатньо мають. Це перше. Друге, те, що дійсно можна допомагати своїй родині. Завжди хтось є в колі нашому оточенні, друзі, знайомі, старші люди особливо, вони завжди майже звертаються до туристичних агентів. Ну і третє, те, що ти говориш, що можна робити такі referral links та на будь-якій компанії, де б ви не були, завжди такі програми є.
Так, це affiliate program, referral links, так?
Я так розумію, тут не є виключення, тому якщо людина комусь порекомендує цю індустрію, вона так само за це отримує бонус.
Так?
І...
І ти отримаєш цей бонус кожного місяця. Ти зробив роботу раз, а отримаєш пасивний дохід кожного місяця.
Серйозно?
Тому це дуже make sense. Але як ти сказав на дуже гарну фразу, це звучить як мрія. Це дійсно так звучить, і тому багато людей не вірять. Вони не вірять, нас не вчили, що можна працювати легше і жити легше. Нас все життя вчили, що казали? Треба тяжко працювати. Оце тяжко працювати стоїть в наших головах.
Угу.
І дуже часто люди скептично настроєні, вони навіть не спробували, а скептично настроєні, бо десь мають якісь в голові блоки.
Як сказав колись Роберт Кійосакі, золото є всюди, не всі просто його бачать, або не всі хочуть його побачити і тим паче взяти.
Бачать.
Тому, друзі, дійсно, ми залишимо посилання під цим відео на більш, там, де ви зможете отримати більше інформації про цей бізнес, про цю справу, на навчання, на відео, на інші матеріали. Обов'язково, якщо ви нас зараз дивитеся на Ютубі чи в Фейсбуці, зайдіть по цьому посиланню і дізнайтеся, от, власне, вже, можливо, у такому візуальному форматі ви зможете прочитати щось і для себе дати відповідь, чи дійсно це є ваше, чи, можливо, варто це спробувати. Також заходьте на інстаграм-сторінку Уляни, Rich Woman USA.
Думаю, що це всі, в принципі, вже знають. У вас в Інстаграмі нема такої людини, яка б не була б підписана на вас, але все рівно заходьте, та і Уляна про це постійно розповідає, про це і про багато іншого. А тепер, Уляно, ще коментар маємо на Фейсбуці. Що нам пишуть? Пишуть, що Уляна – це людина, яка допомагає усім і ніколи не залишить нікого поза своєю увагою. Це, я так розумію, пишуть ті люди, які з вами працюють. Теж пишуть: я дуже рада, що маю можливість працювати, вдосконалюватися і навчатися в Уляни. Багато сердечок, багато лайків. Я так розумію, що от ваші слова, вони дійсно є правдиві, тому що люди це підтверджують нас у відеотрансляції. Тому всі, хто нас зараз слухає, хто не бачить, спробуйте. Я думаю, що найбільше жалю ми завжди маємо за тим, що ми не спробували, ніж за тим, що ми спробували і не вийшло. Уляно, я вам дякую, що ви сьогодні до нас завітали. Велика честь була поспілкуватися, почути.
Дякую.
Ви зарядили нас, ви мене зарядили, думаю, моїх колег в тому житті іти за своєю мрією, переслідувати і досягати того, що ми хочемо.
Дякую за запрошення.
Дякую. Уляна Воян уже була сьогодні в нашій студії, Rich Woman USA, туристичний агент, підприємець, блогер та просто жінка з чарівною посмішкою. Уляно, сподіваємось, побачимо вас дуже і дуже скоро.
Обов'язково. Дякую.
Дякую.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.